Тихо, тихо. Я ж все равно не знаю.
Сьогодні п'ятеро жінок-депутатів Верховної Ради прийшли в адміністрацію президента, до президента з проханням розглянути наше звернення про помилування Юлії Володимирівни Тимошенко. І я думаю, що президент, як справжній християнин, яким він себе позиціонує, напередодні Великодня ось здійснить цей гарний людяний акт помилування. Сьогодні у нас почалася розмова серйозна. Ми побували у глави адміністрації, нас було вислухано, ми мали розмову, нам було пообіцяно твердо, що президент найближчим часом у такому ж складі прийме нашу групу.